шістдесят вісім років минуло, а люди і досі пам'ятають, шанують і беруть приклад із доблесті воїнів, які ціною власного життя і здоров'я вибороли для нас можливість жити у вільному суспільстві, не прислужуючи сьогодні німецько-фашистським окупантам та ідеям нацизму. Свідченням цьому вчергове став мітинг «Реквієм», який на власні очі побачили мукачівці та гості міста, які у це величне свято завітали на головну площу Мукачева. Сотні людей, військова форма, квіти та безсмертний марш слов'янки. Так із року в рік у Мукачеві шанують пам'ять тих, хто не повернувся із бою, та висловлюють слова вдячності тим, хто, долаючи фізичний та душевний біль, і досі стоїть поруч із нами. Ветеранам, живим свідкам важкої та кровопролитної війни та непростої перемоги, яка назавжди закарбувалася у пам'яті цього героя-льотчика-винищувача Віктора Степанова.
Безусловно, конечно. Любая победа тяжелая, особенно эта тяжелая победа была, потому что э, мы не были готовы. Внезапное нападение Германии, она первые годы, безусловно, принесло нам какие-то тяжелые потери. Ну, а конец – это наша заслуга.
Сьогодні за діями військових та організаторів мітингу можна було звіряти вимірювальні прилади. Парадний крок рівно дев'яносто сантиметрів, чітко вивірена дистанція між військовими і суворий регламент покладання квітів, яке тривало десять хвилин і після якого монумент воїнам-визволителям, власне довкола якого і відбувалося все дійство, перетворився на справжню оранжерею. А от міський голова Мукачева якимись часовими рамками себе не обмежував. Аж надто багато цього дня хотілося сказати та побажати ветеранам, які із перших днів війни встали на захист рідної вітчизни, і яких нині в місті залишилося всього тринадцять, а через стан здоров'я на мітинг прийшло лише сім.
Практично кожна людина, і в першу чергу чоловіки, вони виконували свій священний обов'язок захистити свою вітчизну. Адже ця війна була визвольною. Ми не просили на нашу територію чужих армій. Але нема, напевно, в світі такої країни, яка б хотіла залишитися поневоленою.
Те, що парад залишив у містян незабутні емоції, навіть не варто сумніватися. Під враженнями в першу чергу молодь, яка вже за багаторічною традицією на дев'яте травня залюбки освоює військову техніку. Хоча в цьому році одиниць гвинтівок, кулеметів та автоматів значно поменшало, ніж у попередньому, та все одно подивитися було на що. Маленького Іллю ледве відірвали від смертоносних атракціонів. Мати на питання, чи стане хлопець справжнім воїном, відповідає.
Будет обязательно. Правда, немножко утомился, но Он у нас солдат, он готовился полгода к этому празднику. Так что исправимся, исправимся. Просто устал немножко.
Якщо перше травня українці вже почали потрохи забувати і День солідарності всіх трудящих – це пережитки історії, то про дев'яте травня не забуде ніхто. Адже неможливо забути водночас і величезне горе народу, і неймовірну радість від перемоги.
Главное счастье, что мы дожили до этого дня благодаря нашей победе.